Всім привіт! Так, друзі, коротенький огляд. Покажу, що мені вдалося придбати на барахолці. Трошки за ціни розкажу. І почнемо ми з такої стекляної черепиці. Досить, досить масивна, тяжка, товста, добротні таке скло. Має надпис Мальцевское акционерное общество. І три герба. Попадається мені перший раз, досталась вона мені за 200 гривень. Виставимо, побачимо, скільки вона затягне. Можливо, хтось уже продавав або знає ціну. Напишіть, або, можливо, комусь потрібно. Напишіть, довжина 45 см. Така дуже величенька і масивна. Так, йдемо далі. Ікона попалась. Ну, ікона в такому вигляді дуже і дуже пошарпаному. Оклад є. Ікона на дощечці під реставрацію. Дощечка така напівкругла. Так, саме перевернути її. Звичайно, без клейм, без надписів різних. Є кусочок мідяшки. Хто розбирається в іконах, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за ікона. Думаю, що вона не зовсім дорога, але ж побачимо. Дісталась вона мені за 40 гривень. Такс. Шахматна фігурка, скіфська баба. Є потертості, але ж стан в цілому дуже і дуже гарний. З утяжелителем 15 гривень. Коштувала вона мені. Пульт від іграшки. Іграшка краб з дистанційним управлінням. Пульт працює, батарейки ставив. Стан дуже й дуже. Є декілька таких от потертостей. Ну, це не критично. 10 гривень я за нього віддав. На eBay я бачив такі від 30 доларів. Але ж я буду виставляти на лохотроні Віоліті. І ми побачимо, скільки за неї, за цей пульт дадуть. Так. Така чорнильниця. Теж тих часів царських.
Коштувала вона мені 20 гривень. Є тут скол, точніше не скол, а тріщина, але ж вона всередині. Рукою вона не прощупується. Поверхня гладенька. З цієї сторони навіть і не видно. Так, далі у нас машинки. Машинки Hot Wheels брендові. 2003 рік. Китай. Це теж Hot Wheels. Теж 2003 рік. Ціла, за виключенням потертостей, слідів часу. Так, ця машинка, ця модель вже набагато новіша і ціліша. Теж з надписом, але ж тут який рік не вказано. Тут уже два надписи, дві назви: Hot Wheels і Mattel. Ну, якщо я помиляюся, неправильно читаю, поправте мене в коментарях. І для тих, хто розбираються, вони знають, що ця перша фірма, яка вверху написана, вона головна. А вже Hot Wheels входить в ту фірму. Це у нас уже Малайзія. Ну, у них, в принципі, вони всі іграшки, вони не тільки машинками займаються, точніше випускають, виробляють, скажімо так. Всі товари в них за кордоном виробляються. Ще один Hot Wheels, але ж тут вказана тільки головна компанія. 2007 рік. Ціла, теж за виключенням потертостей. Обійшлися мені ці машинки 10-15 гривень за штучку. Так, далі у нас часики такі. Мабуть, Європа, не знаю, підскажіть, кому попадались такі часи. Стан агонівий, ідуть.
Але є один нюанс. З цієї сторони на корпусі по бокам повздувалось покриття. Десь здулося, десь вже трошки злізло. То, чи можливо, їх тримали десь в сирому місці, я не знаю. Так. Є окислення, ми бачимо, але ж їх почистити. Головне, що вони йдуть, і стан у них дуже й дуже. Так. Да що ж таке? Так, тут у нас тут навіть номер є якийсь. Можливо, продавали під цим номером, можливо, він там ще якийсь, не знаю. Як є, так є. Далі. Casio. Не відкривав, батарейку не міняв, не знаю, йдуть, не йдуть, але ж як практика показує, всі такі часики кварцеві, як тільки вставляєш батареєчку, вони всі починають іти. Стан дуже і дуже гарний. Ремішок від Orient. Так, попробую показати з другої сторони. Ну, Casio, Casio. Обійшлися вони мені біля 200 гривень, ці і ось ці. І так, ще такі часики. Ці масивні, такі тяжкі. Біля, не пам'ятаю, 170 грам, біля 200 грам заважили, я кидав їх на веса. Бренд, скоріш за все, мабуть, американський якийсь. Хто знає, напишіть. Теж воно не проникні. Йдуть. Календар. Все працює. Часики. Бомба. Да, є потертості, звісно. Так, логотип свій, рідний, все є. З цієї сторони надпис якийсь є. Ну, це, мабуть, просто що це, ну, стандартний надпис на таких часах. Та що ж таке? Не фокусується ніяк. Ага, есть. Закривається, відкривається, працює як положено. Так. Зараз у нас Однією рукою незручно. Так, можна закрити так, защелкнути, а можна нажати ці дві штучечки по бокам, і він закриється. І ще така накладочка є. Все, закрився, і ви вже не загубите його ніяк ці часи. Так. Відкрити треба ще раз. І показати з цієї сторони. Тобто часики дуже-дуже гарні. З цієї сторони теж трішки по бокам ми бачимо, на корпусі є якесь мікровздуття. Що це за хвороба, чи, можливо, вони теж були десь в сирості лежали, але ж тут це все набагато краще. І ще одні часики. Така заря попалася мені, аушечка, АУ-10. Брав як неробочі. Досталися вони мені за 50 гривень. АУ-10 плюс. Фахівці, а ну, напишіть в коментарях, що таке плюс. Ще пишуть плюс або знак равно, дорівнює. А так, в цілому, да, вони не брав я їх як неробочі, але ж якщо трошки їх потрусить, то вони чуть-чуть ідуть і зупиняються. Потрібна профілактика. Ну, за 50 гривень, я думаю, що це навіть більше, чим добре. Такі, друзі, придбання. Дякую за перегляди. Всім пока.